Усім привіт! Якщо у попередніх доповненнях, щоб прокачати репутацію до максимума, було достатньо просто купити фракційну табарду і бігати з нею по данжах, то вже у Pandaria Blizzard такий підхід змінили. Тут потрібно впиратися у дейліки, і звісно на початку Pandaria важливо їх не пропускати, оскільки відтепер кількість репутації, яку ти можеш отримати, є щоденно фіксованою. Хоч особисто для мене такий підхід є доволі непривичним, я не розказуватиму, добре це чи погано, це просто так, як це є. Перша фракція Anglers. По суті, ця фракція є лише косметичною і, скоріш за все, сподобається лише тим, хто любить у Вові рибачити. Технічно прокачати репутацію із цією фракцією можна буде і без професії риболовлі, проте її наявність значно полегшить цей процес. У якості винагороди ця фракція має доволі потужну і у своєму роді унікальну річ. Досягнувши максимальної репутації, у тебе буде можливість купити ось такого маунта, не те, щоб він дуже красивий, проте його фішка заключається у тому, що на ньому можна бігати по воді. Саме ця фіча заставляла прокачувати репутацію з риболовами, але звісно, це не єдиний ніштяк, який пропонує ця фракція. Окрім маунта, у тебе буде змога купити рарного пета у вигляді рибки, вудочку, ну і звісно при досягненні репутації кращий друг, задля якої обов'язково потрібно мати професію риболовля, у тебе буде змога отримати унікальний капелюх, за допомогою якого можна скористатися приманкою, яка збільшує скіл риболовлі аж на сто п'ятдесят одиниць. Наступна фракція, яка в основному також пропонує лише косметичні речі, це Lorewalkers. Проте замість привичних дейліків ця фракція пропонує свої винагороди за дослідження лору Pandaria. По більшій мірі гравцю потрібно буде просто літати по континенту та взаємодіяти зі спеціальними монументами. В якості винагороди можна буде отримати флая та деякі ніштяки для археології, так само як і у випадку з риболовами, ця фракція не надає жодного пререйд гіру, тож поспішати у її прокачці не варто. Що не скажеш про наступну фракцію Клаксі. Ця фракція пропонує широкий спектр weapon пререйд гіру, посохи, мечі, дагери, поліарми, так, всі вони є рарками, проте вповні можливо, що саме якусь з них ти знайдеш у своєму пререйд вішлісті. На додачу до цього ця фракція пропонує безліч рецептів для професії Blacksmithing. Прокачавши репутацію з Клаксі всього лише до рівня Honored, ти можеш купити Blacksmithing рецепти боєшних епіків чотириста сімдесят шостого item левела для крафту особистого використання або ж для продажу цих крафтових боєшок на аукціоні. Окрім цього, після розблокування всіх парагонів, які будуть розблоковуватись відповідними квестами, та після досягнення репутації Exalted, у своїй фінальній частині ти зможеш отримати одне з унікальних кілець чотириста вісімдесят дев'ятого item левела. Проте тут є один підводний камінь, оскільки прокачувати репутацію з фракцією Клаксі можна буде не лише за допомогою щоденних квестів, але й за допомогою одного повторюваного квеста, який можна виконувати необмежену кількість раз. По крайній мірі в оригінальній Pandaria за допомогою цього квесту була можливість прокачати репутацію з Клаксі у надзвичайно короткий термін, Зараз же у Pandaria Classic є інформація, що цей квест буде неактивний і активують його лише через тиждень після запуску першого рейду склепу Могушан. Тобто отримати ці епік кільця саме до виходу першого рейду аж ніяк можливості не буде. Проте у більшості своїй саме за репутацію Revered буде можливість купити епіки за валорпойнти, тож хоча б до цього рівня прокачати репутацію є сенс якомога швидше. Ну і також при максимальній репутації Exalted можна буде отримати певного маунта. Наступна фракція August Celestial – це сугубо квестова фракція, яка відправляє гравця у певні храми, де й потрібно виконувати щоденні квести. Після досягнення репутації Honored буде змога купити спеціальний жетончик, наявність якого буде давати баф відповідно до кожного з храмів, біля якого знаходиться гравець. Ну і звісно, з фракцією August Celestial я рекомендую якомога швидше прокачати репутацію до рівня Revered, оскільки саме на цьому рівні стануть доступні різні епіки за валорпойнти, а також певні рецепти для енчантерів. Окрім цього, при максимальній репутації буде змога отримати флаймаунта. Наступна фракція Golden Lotus. У порівнянні з фракцією Klaxxi, Golden Lotus також надає змогу отримати велику кількість рецептів для крафту боєшних епіків, тільки цього разу не для професії Blacksmithing, а для професій Tailoring та Leatherworking. Окрім цього, будуть доступні рецепти для створення відповідних чарок на ноги, і всі ці рецепти стануть доступні з досягненням репутації Honored. А з досягненням репутації Revered стануть доступні всі інші епіки за валорпойнти, тож саме до цього рівня я рекомендую прокачати репутацію якомога швидше. Ну і звісно, по аналогії до всіх попередніх фракцій, з досягненням максимальної репутації буде змога отримати маунта. Прокачувати репутацію з Golden Lotus можна буде так само, виконуючи щоденні квести, які будуть розділятись на декілька квест-хабів. Наступна фракція Shadowpan. Здобувати репутацію можна буде так само, лише виконуючи щоденні квести. В якості винагороди можна буде придбати доволі потужні рецепти для чарки на вепон, тож якщо ти енчантер, є сенс якомога швидше прокачати репутацію до Revered. Також на цьому рівні прокачки репутації можна буде купити шлем за валорпойнти, а всього лише за репутацію Honored можна буде купити плащ за валорпойнти. Ну і звісно, при максимальній прокачці репутації з Shadowpan у тебе буде можливість купити унікального маунта, а також косметичний капелюх для трансмогу. Наступна фракція Tillers. Насправді, оскільки ця фракція тісно зв'язана з цілим пластом соло-контенту по фермерству, то по більшій мірі мені прийдеться розповідати саме про фермерство, що в такому випадку буде більше схоже на цілий гайд, саме тому я розкажу лише про базові речі. Відкрити першу грядку буде змога вже на вісімдесят п'ятому рівні, проте розпочати основну частину щоденних квестів можна буде лише на дев'яностому. По мірі виконання цих квестів та просування репутації у тебе буде змога купувати кращі сіди, і за Exalted репутацію кульмінаційним сідом буде Song Bell Seed, з якого буде виростати самий затребуваний інгредієнт гармонія, яка в свою чергу потрібна у крафті багатьох речей. Окрім цього, у гравця буде можливість подружитися з різними ен пі сі, працюючи на яких буде змога отримувати потужні реагенти для крафту топової їжі. Ну і звісно, при досягненні максимальної репутації буде змога отримати рецепти для приготування їжі, іграшку і також унікального маунта. Остання та виключно косметична фракція Order of the Cloud Serpent. Ця фракція, скоріш за все, сподобається ювелірам, оскільки за репутацією, яка в свою чергу буде здобуватись, як завжди, щоденними квестами, ювеліри будуть мати змогу купляти спеціальні рецепти, які дозволять крафтити боєшних маунтів. Ну і звісно, як і усі інші фракції, ця фракція при її максимальній прокачці до рівня Exalted дасть змогу придбати унікального маунта. Якщо ти додивився відео до цього моменту, спеціально для тебе я підготував певну таблицю, у якій розділив самі важливі речі, про які тобі потрібно знати, перш ніж ти почнеш прокачувати репутацію. Також я зазначу, що у Pandaria, на відміну від Cataclysm, для того, щоб просто купувати речі за валорпоінти, потрібно мати хоч і не повністю, але все ж таки прокачану репутацію з певними фракціями. У цій таблиці я виділив все по полицях, тож ти сам можеш оприділити, що для тебе буде більш потрібним. Ти можеш поставити відео на паузу, у мене ж на цьому все. Самі великі українські гільдії відносно до кожного сервера ти зараз бачиш на екрані, ссылки на Діскорди є в описі. Ну а я дякую тобі за перегляд цього відео, до зустрічі!